З 10 квітня розпочався останній і найважливіший тиждень перед Великоднем – Страсна седмиця. Це особливий період, коли віряни згадують про страждання, останні дні життя Ісуса Христа та Його воскресіння. Детальніше про історію та традиції цих днів розповів настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах отець Феодосій.
Кожен день Страсного тижня має своє особливе значення і відповідає специфічним подіям, які згадуються в християнській традиції.
Такі найвагоміші – це є декілька останніх днів цього тижня. Починаючи з середи, в середу ми згадуємо, коли Христа зрадив Іуда в Гефсиманському саду. В четвер ми згадуємо встановлення Євхаристії, встановлення таємної вечері. І ось до п'ятниці ми згадуємо всі ті страсті, котрі терпів Христос. Все закінчується в те, що п'ятницю ми виносимо для поклоніння плащаницю. Це символ погребіння Христового. В суботу ми тримаємо дуже суворий піст, згадуючи, що Христос лежить в труні, і врешті все закінчується о півночі, в неділю, коли ми проголошуємо один до одного з величезною радістю «Христос воскрес!».
Зазвичай у ці дні віряни дотримуються певних заборон і правил. Отець Феодосій наголошує, аби питання, що можна робити, а що ні, не було виконанням сухих правил і норм, потрібно дивитися на все крізь призму любові до Бога і до ближніх.
Господь же з нами завжди. Коли нам важко, Він поруч із нами, коли нам легко, Він поруч із нами. В біді, в радості Він завжди. І так само в Страсний тиждень ми, як Його послідовники, як Його діти, яких Він любить найбільше за все в світі, маємо бути поруч із Ним. І тому питання, що можна робити, а що не можна робити, відноситись до Христа як до рідного. Уявіть собі, в житті ваших рідних людей щось таке трапляється. Чи будете ви веселитись, радіти? Ні, ви будете співчувати.
Цей тиждень важливо використати як час очищення та максимального наближення до Бога, вважає отець Феодосій, приділяти час для більших роздумів, молитви і більше зосередитись саме на духовних питаннях. Важливо в ці дні саме віддати шану та повагу стражданням та смерті Ісуса Христа на хресті.
Ти зранку весь день влітку розіп'ятий на цьому хресті, і вся твоя вага давить тобі на два цвяхи, на які прибиті ноги. На голові в тебе терновий вінець, ти нагий повністю, ще й плюють і насміхаються над тобою. Це страшенний біль, це ганебна смерть. Але Христос її перетерпів. Питання для чого? Для нас. Виключно для нас. Аби воскреснути і для нас подарувати нам своє царство. Отака його любов до нас. Ось це найголовніше.